Я помчуся світу любов'ю. Так говорив Сергій Параджанов, чия любов до чистої візуальної краси стала життєвим кредом. Ця любов стала вибуховим поштовхом для такого явища, яке потім у світі будуть всі знати як українське поетичне кіно. Сам термін «поетичне кіно» належить польському кінокритику Янушу Газді, який використав його, аналізуючи українське кіно, яке вирізнялося на тлі загальнорадянського кінематографу. Поетичне кіно стало реакцією на канон соцреалізму, який вимагав від фільмів прямолінійної оповіді та плакатності.
Його естетичним фундаментом стала рання творчість Олександра Довженка. Саме німа кінотрилогія митця «Стрічки Звенигора», «Арсенал» та «Земля» були початком розвитку українського національного кінематографу та піднесли його на світовий рівень.
Основною особливістю поетичного кіно стала домінація візуальної краси та філософського образу над лінійністю.
Режисери мислили не історіями, а образами. Використовували фольклор та етнографічний матеріал як структуру фільму та спосіб мислення героїв. Весілля, похорон, жнива – усе це перетворювалося на сакральні акти, що визначають буття. Камера також перестала бути пасивним спостерігачем. Вона стала суб'єктивною, динамічною, часто дихала разом з героєм, передаючи його емоційний стан.
Формальним маніфестом і міжнародним тріумфом, який визначив напрям поетичного кіно, стали «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова, зняті у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році.
Сценарій був написаний Іваном Чендієм та самим Параджановим за повістю Михайла Коцюбинського. До творчої команди входили оператор Юрій Ільєнко, художник Георгій Якутович, композитор Мирослав Скорик та багато інших талановитих професіоналів, які створили цілісний аудіовізуальний мір. Фільм свідомо знімався в автентичному гуцульському середовищі. Параджанов та Ільєнко використовували колір як драматургію, наприклад, знамениті червоні коні як символ пристрасті або знебарвлення кадру після загибелі Марічки. Операторська робота вперше в ес ер ес ер так активно використовувала складні ракурси, ручну камеру та суб'єктивний погляд. Фільм отримав понад двадцять нагород на міжнародних фестивалях і дав потужний творчий імпульс усім митцям Київської кіностудії.
Однак тріумф був недовгим. Відразу після виходу «Тіней» почалася епоха застою, посилення русифікації та ідеологічного тиску. Водночас в таких умовах вийшли найбільш визначні та найбільш трагічні стрічки поетичного кіно.
У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, одразу після «Тіней», Юрій Іллєнко знімає свій перший фільм у ролі режисера «Криниця для спраглих» за сценарієм Івана Драча. Історія про старого Левка, що чекає у вимираючому селі пустелі своїх синів, перетворилася на метафору духовної кризи та всихання пам'яті. Влада миттєво розпізнала в цьому звинувачення радянській системі у руйнуванні традицій. Фільм був відразу заборонений і відкладений на полицю аж на двадцять два роки. Проте стрічку, яку ще називають кінопритчею, схвально оцінили закордонні критики за простоту, чорно-білу кінематографію і її композицію, операторську роботу та новаторський мінімалістичний звук. «Криниця для спраглих» знята на плівку «Нікрон» і має одне з найбільш контрастних зображень в історії українського кіно. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Леонід Осика знімає «Камінний хрест» за новелою Василя Стефаника. Це екзистенційна драма про еміграцію, що прирівнюється до смерті. Осика досягає унікального синтезу. Він поєднує експресіонізм Стефаника з майже документальною манерою зйомки. Кульмінаційна сцена танцю агонії Івана Дідуха з дружиною – це чистий візуальний ритуал прощання з землею, який неможливо передати словами. Вершиною поетичного кіно став «Білий птах з чорною ознакою» Юрія Іллєнка, знятий у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Співавтором сценарію був Іван Миколайчук, який також зіграв одну з головних ролей. Це складна сага про буковинську родину, розділену історією. Вперше в радянському кіно була зроблена спроба показати бійця УПА не як карикатурного ворога, а як трагічну складну фігуру. Фільм дивом отримав золотий приз Московського кінофестивалю, але в Україні його автори зазнали жорстокої критики та переслідувань за націоналістичні тенденції. Схожа доля спіткала і «Пропалу грамоту» тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Бориса Івченка, де головну роль козака Василя також зіграв Іван Миколайчук. Сценарій Івана Драча перетворив твір Гоголя на приклад козацького бароко, химерне бурлескне поєднання гумору, містики та нестримної народної енергії. Ця неконтрольована автентична стихія була розцінена як небезпечна, і фільм також заборонили до показу. Окремо варто виділити Кіру Муратову, режисерку Одеської кіностудії, та її фільм «Довгі проводи» тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Ця стрічка відрізняється від Київської етнографічної школи. Муратова використовувала поезію не фольклору, а буденності та психологічного напруження. Нервові рухи камери, обсесивні повтори фраз та акцент на жестах створили унікальний стиль.
Фільм, що досліджував складні стосунки матері та сина, був заборонений на шістнадцять років.
На початок сімдесятих припала хвиля арештів української інтелігенції. Поетичне кіно було розкритиковане на пленумі Ц К К П У як архаїчне, націоналістичне та відірване від соцреалістичної сучасності. Режисерам забороняли знімати, а Іван Миколайчук, який вже встиг стати символом поетичного кіно, був фактично відлучений від роботи за неблагонадійність.
Останнім великим спалахом руху став його режисерський дебют «Вавилон двадцять» у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Це магічний реалізм про зіткнення старого, міфологічного світу села з новою радянською ерою, створений за мотивами роману Василя Земляка «Лебедина зграя» про перші кроки колективізації в українському селі.
Але найжорстокішого удару зазнав Сергій Параджанов, який був заарештований за сфабрикованими доказами у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році та засуджений до п'яти років таборів суворого режиму. Ким же була ця людина, яка наважилася помститися світові любов'ю і заплатила за це високу ціну?
Сергій Йосипович Параджанов, працівник Київської кіностудії художніх фільмів імені Довженка, вів аморальний спосіб життя, зруйнував сім'ю, перетворив свою квартиру на притон розпусти, вдався до статевого розбещення і зараз притягнутий до відповідальності за статтею сто двадцять два Кримінального кодексу У Р С Р. Раніше Параджанов вже був засуджений за такий же злочин, однак висновків із цього не зробив.
Це сухе повідомлення – усе, що радянська влада офіційно сказала про арешт Параджанова у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Замітка з'явилася в одному з номерів «Вечірнього Києва» і була розміщена поруч із іншими повідомленнями про алкоголіків, хуліганів та грабіжників. Складається враження, ніби радянська влада хотіла приховати справжню причину арешту митця, а насправді його засудили за інакодумність та громадянську позицію.
Сергій Параджанов або Саркіс Параджанянц народився тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року у Тбілісі. Його формування як митця відбулося у Москві, у ВДІКу, де Параджанов навчався у майстерні Ігоря Савченка, а згодом у Олександра Довженка. Після навчання Параджанов був направлений до Києва, на кіностудію, що носила ім'я його вчителя. Свої ранні ідеологічно правильні роботи «Андрієш», «Українська рапсодія» та інші він пізніше відверто називав невдачами. Перелом стався у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. «Тіні забутих предків» стали світовою сенсацією, але в Україні перетворили режисера на проблему.
Апогеєм цього конфлікту стала прем'єра «Тіней забутих предків» четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у кінотеатрі «Україна». Тоді відбувся перший публічний протест проти арештів української інтелігенції. Після перегляду фільму залунала всім нам відома фраза «Хто проти тиранії – встаньте!».
Джерела різняться, хто закликав першим – Іван Дзюба, Василь Стус чи В'ячеслав Чорновіл. За спогадами очевидців, з вісімсот глядачів у залі встали п'ятдесят-шістдесят осіб. Тоді почалася паніка, увімкнулися сирени, але протест відбувся. Параджанов, який був на сцені, підтримав Дзюбу, що закріпило за ним репутацію неблагонадійного та друга дисидентів.
Подальші роботи Параджанова лише поглиблювали прірву між ним та системою.
Наступний великий фільм «Колір граната» або «Саят Нова», знятий у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, став вершиною його унікального стилю. Стрічка не просто висвітлювала біографію вірменського поета Саят Нова, а намагалася відтворити його внутрішній світ через серію статичних, ретельно вибудованих символічних картин-колажів. Для радянської цензури, що вимагала лінійності, це було вороже мистецтво. Фільм був жорстоко перемонтований режисером Сергієм Людкевичем і випущений в обмежений прокат у спотвореному вигляді.
До речі, авторська версія «Кольору граната» вийшла в український прокат двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, що дозволило українському глядачеві оцінити оригінальний задум митця. сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Параджанова арештували. Формальною причиною стала стаття за мужолоство, але насправді Параджанова засудили за український націоналізм та естетичну інакодумність. Режисера засудили до п'яти років ув'язнення у суворому режимі.
Я вірменин, який народився у Тбілісі і сидів у російській в'язниці за український націоналізм.
Але навіть у таборах він продовжував творити. З підручних матеріалів створював різні колажі. Свідки згадують, що навіть свій суд він перетворив на виставу.
Тим часом у світі розгорнулася безпрецедентна кампанія за його звільнення, яку ініціював Луї Арагон. Листи на захист Параджанова підписали Франсуа Трюфо, Жан-Люк Годар, Федеріко Фелліні, Акіра Куросава та багато інших.
У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Параджанова звільнили. Йому було заборонено повертатися до України, тому режисер переїхав до рідного Тбілісі, але знімати навіть там йому забороняли ще довго. Попри це, зв'язок Параджанова з Україною не обірвався.
Юрій Іллєнко зняв у тисяча дев'ятсот дев'яностому році фільм «Лебедине озеро. Зона». Сценарій цієї стрічки був заснований саме на тюремних оповіданнях та спогадах Параджанова. Його сюжет – це чиста метафора. В'язень намагається втекти з табору, сховавшись усередині величезного порожнього монумента серпа і молота, який везуть на звалище. Цей фільм став першою стрічкою незалежної України, що змагався в офіційній програмі Каннського кінофестивалю, де отримала престижний приз міжнародної критики Фіпрессі.
Сам Параджанов зміг повернутися у велике кіно тільки у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році зі стрічкою «Легенда про Сурамську фортецю», а в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому зняв «Ашик Керіб». Це остання його завершена робота.
Він називав цю свою роботу найпростішою та найчистішою картиною. Під час першої церемонії вручення Європейського Оскара у листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року фільм «Ашік Киріб» був номінований за категорією «Найкращий режисер» і отримав спеціальний приз за найкраще художнє оформлення.
Сергій Параджанов помер у тисяча дев'ятсот дев'яностому році у Єревані. Його доля від світового тріумфу до арештів у таборах стала відзеркаленням усього напряму поетичного кіно.
Хай живе Україна! Хай живе український націоналізм у тому сенсі, у якому його розумію я. Не можна допустити, щоб настав час, коли не буде слова українською, чи не буде пісні української, чи не буде сонця українського і не буде соняшника українського. Українське поетичне кіно, що почалося з вибуху «Тіней забутих предків», було систематично розгромлене радянською цензурою в епоху застою. Його ключові митці – Параджанов, Ільєнко, Осика, Миколайчук – були або заарештовані, або відлучені від роботи, звинувачені в архаїчності та націоналізмі. Такі фільми, як «Криниця для спраглих», «Вечір на Івана Купала», «Пропала грамота» та «Довгі проводи» були заборонені і лягли на полицю на десятиліття.
Але цей мистецький рух, попри його фізичне знищення, виконав свою історичну місію. Поетичне кіно стало останньою і найяскравішою спробою створити національний кінематограф у умовах імперії і назавжди закарбував українське кіно на мапі світу.